Запоріжжя. Десятки постраждалих і загиблі. Росія продовжує обстрілювати цивільне населення. Зручний обмін та відновлення посвідчення водія тепер можна замінити онлайн, а отримати прямо додому. Кожне життя – цінність. Прикордонники продовжують допомагати чотирилапим. Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій в умовах воєнного стану. Це дайджест М В С України. Росіяни продовжують атакувати мирне населення України. шостого жовтня по Запоріжжю було завдано сім ракетних ударів. Зруйновано житлові будинки. Рятувальники продовжують розбирати завали. Більше двадцяти людей врятовано, дванадцять перебувають у медичних закладах та понад дванадцять загиблих. Щиро співчуваємо рідним загиблих. Просимо вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, адже росіяни продовжують атакувати цивільних українців. Посилення українських кордонів триває в областях, де наразі не ведуться бойові дії. Це робиться для ефективної відсічі можливої агресії зі сторони ворога. Наразі активно будуються фортифікаційні споруди, посилюються структурні підрозділи та відпрацьовується взаємодія між силами безпеки і оборони України.
Все чітко сплановано, скоординовано, хто які позиції займає, і за який сектор несе відповідальність, в якого типу там загрози він в пріоритеті, яким загрозам повинен протидіяти. Тому ну, от, в такому форматі це, це реалізовано.
Ігор Бондаренко наголосив, що з часу попереднього візиту в розташування зведених сил безпеки та оборони відбулося значне нарощення спроможностей, посилення координації та взаємодії прикордонників Нацполіції та Нацгвардії у прикордонних з Білоруссю областях.
Будь-які можливі там і передбачувані нами сценарії розвитку максимально негативні е, ситуації з боку нашого північного сусіда, Республіки Білорусь, вони будуть належним чином відбиті, відсіч буде ворогу будь-якому формату вторгнення надана.
Україна крок за кроком повертає українських полонених додому. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський визначив, що наразі у пріоритеті робота із захисниками, яких повернули з полону, а саме їхнє лікування та реабілітація. Також передбачена допомога родинам звільнених військовослужбовців, зокрема йдеться про вирішення соціально-побутових проблем.
В даному випадку для уточнення діагнозу, складення плану лікування, верифікації діагнозу будуть залучені фахівці при необхідності провідних лікувальних і наукових установ України.
Після закінчення лікування всі українські захисники будуть направлені до медичних реабілітаційних центрів М В С.
На контролі також перебуває питання і виплати одноразової грошової допомоги в розмірі сто тисяч гривень, яка передбачена державою для звільнених з полону в рамках обміну осіб. Наразі збираються всі необхідні документи для такої виплати.
Наразі Державна міграційна служба України у найкоротші терміни відновлює всі втрачені документи звільнених захисників.
третього жовтня у Чернівцях під час виконання службових обов'язків загинула патрульна. Екіпаж Таїсії Татарин та Олександра Гуцула прибув на виклик про розбещення неповнолітніх. Заявниця повідомила, що біля школи невідомий чоловік показував статеві органи дітям. Патрульні знайшли зловмисника, який мав з собою зброю та раптово почав стріляти по правоохоронцях. Таїсія загинула, її напарника госпіталізовано. Висловлюємо щирі співчуття рідним Таїсії Татарин. Згодом зловмисника було знайдено, і він знову відкрив вогонь по правоохоронцях. Поліцейські застосували зброю у відповідь. У результаті нападник, п'ятдесятитрьохрічний уроженець Криму, загинув.
Коли прибув спецназ, прибули оперативні підрозділи, особа знаходилася біля будинку, намагалася втекти. В подальшому ході переслідування відкрила вогонь в бік поліцейських, була застосована зброя.
Сервісні центри М В С відновлюють обмін і відновлення посвідчення водія онлайн в електронному кабінеті. Достатньо лише у смартфоні чи на своєму комп'ютері авторизуватися в електронному кабінеті водія і заповнити всі необхідні поля форми. Потім обирайте, як отримати документ, тривалість надання послуги до десяти днів. Важливо, що як тільки ви оформите заявку на обмін або відновлення посвідчення, ваше старе посвідчення зникне з електронного кабінету та застосунку «Дія» і з'явиться після особистого отримання документу.
Кожен з водіїв має право обрати зручну для нього спосіб отримання посвідчення водія. Або в найближчому до нього територіальному сервісному центрі М В С, або у відділенні Укрпошти, або додому.
Впродовж вересня Сили оборони повернули під контроль України тисячі квадратних кілометрів території на Харківщині. Від російських окупантів звільнено майже всю область. З перших днів участь в операції брали і підрозділи прикордонників. Завданням частини бійців Державної прикордонної служби України була аеророзвідка та коригування вогню української артилерії, що було вкрай важливо на початковому етапі контрнаступу. Ексклюзивні кадри з розбитих позицій російських окупантів далі.
Ми знаходимося зараз на першій лінії оборони противника. Тут їх позиції, вони здебільшого це бліндажі. Тут недалеко знаходиться, власне, місце, звідки ми залітали. Ми підходили до них, ну, максимально близько, аби дістати усі лінії оборони. У моменти, коли Зливалася інформація про наш можливий наступ. Вони діставали звідси А Г С, міномети, кулемети і намагалися відпрацьовувати посадку, у якій вже знаходилися ми.
Діяли наші сили дуже злагоджено, відрізали всі вузли, вузли доріг, тобто брали більше в кільця, в кільця сили, основні скупчення противників, відрізали їм доріг, е, снабження, і у них просто виникала паніка. Вони бросали все і бігли, щоб не, не, не попасти в полон. На цивільних машинах, на мопедах, на велосипедах.
За ініціативи М В С розроблено буклет, який інформує, як діяти, якщо ви постраждали або стали свідком воєнного злочину. Зокрема, йдеться і про сексуальне насильство. У буклеті детально описано, що саме є сексуальним насильством в умовах війни, куди може звернутися постраждала особа для отримання правової та психологічної допомоги, яку інформацію необхідно надати, а також поради, як вести розмови з постраждалою особою. Ознайомитися з буклетом можна на офіційному сайті М В С. Звертатися можна за телефонами, які ви наразі бачите на екрані. Не ігноруйте попередження саперів. На Чернігівщині триває розмінування територій, на яких побував ворог. По собі агресор залишив багато небезпечних сюрпризів – протитанкових, протипіхотних мін, розтяжок та ручних гранат.
У Д С Н С суворо застерігають не ігнорувати попередження саперів, які одразу інформують місцеві органи влади про виявлення вибухонебезпечних предметів та проведення розмінувальних робіт у даному районі.
Знайдені на даний час дві протитанкові міни Т М шістдесят два М. Не дивлячись на те, що ми виставляємо свої таблички «Небезпечно міни», вони їх ігнорують і все одно хочуть добратися до якоїсь певної дислокації. Бувають різні підриви, потрапляють на розтяжки.
Рятувальники також просять не відвідувати лісів та лісосмуг, де ймовірно розташовувався ворог, та не збирати там цьогоріч гриби.
Люди поїхали по гриби, і машина наїхала на протитанкову міну, підірвалась, і чотири людини загинуло.
На даний час на території Чернігівщини триває розмінування. Працівниками Д С Н С уже знешкоджено понад сорок три тисячі вибухонебезпечних предметів різного калібру. Це артилерійські боєприпаси, мінометні міни, ручні гранати, фугасні авіаційні бомби, протипіхотні та протитанкові міни тощо.
За свою землю, рідних, щасливі сімейні вечори, незалежне майбутнє. У кожного захисника своя мотивація обороняти нашу державу. І найважливіше, що всіх об'єднує єдина мета – перемога України.
Під час вторгнення прийняв для себе рішення, що я не буду чекати, поки прийдуть за мною.
двадцять п'ятого лютого Микола став на захист України. Під час протистояння вдавалося знищувати цілі колони з росіянами.
Коли звичайні хлопці Там, з України мобілізовані, там, ТРОшники з цим спецназом таке роблять, то не такий вже він і спецназ.
На війні у захисника було п'ять днів народжень.
Ну, це коли ну, безпосередньо біля тебе взриваються міни. Ну, мінімально це було останній раз е, перед контузією, пораненням десь метра зо два від мене. Вот.
Микола поділився, що перше хотілося б зробити після перемоги.
Ну, мене не покидає надія, що ті хлопці, е, з якими я там служив, і ті, які лишаються живими, то ну, в першу чергу зустрітися з ними з усіма, а потім, а потім ну, в принципі, робити є що, ну, відбудовувати країну.
Більше історій захисників на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Герої М В С двісті днів війни».
Прикордонники продовжують допомагати тваринкам, що залишилися без господарів. Це цуценя разом із прикордонниками живе на одній із позицій Донеччини. На відео Максим Несміянов, який пригощає малюка свіжим молоком, аби він міцнів та скоріше зростав. Спочатку ми допомагаємо маленьким чотирилапим, а потім вони стають частиною оборонної команди та тримають стрій із українськими захисниками. Більше новин на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!